Добрий день! З вами Вадим Горбань. І зараз ми розглянемо, яку користь вам принесе використання конспектування при підготовці до ЗНО з біології. Коли ви готуєтесь, ви, як правило, читаєте підручник з біології. Якщо ви його просто прочитаєте, весь підручник, всієї інформації у вас в голові залишиться відсотків 10-20, не більше. Для того, щоб цей відсоток значно підвищити, вам необхідно прикликати <laughs> собі на допомогу конспектування. Чим воно допомагає нам? Воно включає декілька видів пам'яті, що допомагає більшому збереженню інформації. При цьому в даному випадку це конспектування не просте механічне перенесення інформації з підручника у зошит. Перед записами у свій зошит вам необхідно всю отриману інформацію проаналізувати, стиснути і вже у такому стиснутому вигляді записати собі в зошит. Коли прийде час повторити весь матеріал з біології, вам знадобиться лише декілька днів, щоб детально проробити весь навчальний матеріал з біології, і при цьому відсоток знань, який у вас залишиться у голові, буде значно більший, якщо ви прочитаєте лише підручник. Використовуйте цю пораду, підвищуйте свій рівень знань з біології і успіхів вам при складанні ЗНО. Дякую за увагу!